Вітаю, друзі! сьоме березня дві тисячі двадцять третій рік. Слава Україні! Займаємося селекцією трохи. В попередньому році робили опилення. І вийшло у нас десь біля дев'яноста варіантів опилення різних сортів. Брали ми пилок. В селекції використовували верхній ряд, це сорти, якими ми, пилком яких запилялись сорти. А ті сорти, які ми запиляли зліва, було п'ятнадцять сортів, і запиляли так само п'ятнадцятьма різними пилками. В таких от ящиках в ангарі зберігали, тут десь температури були, коливалися від плюс п'яти до мінус одного-двох. Засипали шаром вологого торфу. Це все тут зберігалося. Ставилася на кожен ящик етикетка сорту. Зараз ми це все висаджуємо в касети, висіваємо. Так само ставиться, хто з ким був в селекції. Скажімо, номер три і п'ятнадцять. Дивимося на схему. Номер три у нас барселонський, запилявся ямхілом. От ми маємо собі позначку. І таких варіантів у нас біля дев'яноста. Далі це все буде ставитися в теплицю. І думаю, за місяць вже будуть сходи. Ну і за п'ять років, шість, можливо, буде новий сорт. Тут десь біля п'яти-шести тисяч горіхів. От з них, можливо, зможемо за п'ять-шість років створити новий сорт. Якось так. Так що, хто має час, натхнення, долучайтеся до такої справи. Будемо створювати свої сорти. Всім дякую за увагу. До перемоги!